Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Набір з коралом. Корал реконструйований. Каблучка. Квадрат два на два сантиметри. Шинка широка п'ять міліметрів. Розмір вісімнадцять з половиною. Вага шість сорок сім. Ціна тисяча сто гривень або двадцять вісім доларів. Сережки. Довжина сережок чотири сантиметри. Квадрат з коралом два на два сантиметри. Срібна частина квадрат півтора сантиметра. Застібка англійська. Це задня частина. Вага п'ятнадцять п'ятдесят шість. Ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень або шістдесят один долар. Набір з содалітом. Каблучка. Висота каблучки три сантиметри, ширина два з половиною сантиметри. Шинка широка п'ять міліметрів. Розмір дев'ятнадцятий. Вага вісім п'ятдесят дев'ять. Ціна тисяча чотириста гривень або тридцять п'ять доларів. Сережки. Висота два з половиною сантиметри, ширина два і два сантиметри. Застібка англійська. Штифт трошечки опущений. Вага десять дев'яносто три. Ціна тисяча дев'ятсот гривень або сорок вісім доларів. Сережки. Довжина сережок чотири сантиметри. Ширина трикутника два сантиметри.
Цей круг приблизно один сантиметр. Застібка англійська. Вага дев'ять двадцять. Ціна тисяча триста вісімдесят гривень або тридцять п'ять доларів. Сережки. Це тільки срібло, без цирконів. Довжина шість сантиметрів. Застібка англійська, штифт занижений. Сама нижня частина має пустотіла, значить, розмір тут є два з половиною на два з половиною сантиметри. два з половиною на два з половиною сантиметри. Вага двадцять двадцять три. Ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень або шістдесят сім доларів. Сережки з перлинкою. Перлинка культивована. Довжина сережок два з половиною сантиметри. Застібка англійська. Штифт занижений так на один міліметр. Вага сережок п'ять двадцять два. Ціна тисяча сто сімдесят гривень або двадцять дев'ять доларів. Всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.